Вона підвернула собі ногу. Вона підвернула собі ногу.
Здається, у мене перелом ноги. Здається, у мене перелом ноги.
Мене закачало на судні. Мене закачало на судні.
Мене закачало в літаку. Мене закачало в літаку. Він занадто багато випив. Він занадто багато випив.
Вона занадто багато випила. Вона занадто багато випила.
У нього серйозна травма. У нього серйозна травма.